Їх зібралося трохи більше двох десятків. Кожен із них прийшов із власним баченням того, як громадськість міста має пильнувати господарську діяльність посадовців та чиновників. Але поки не визначений новий склад громадської ради, ініціативна група з підготовки установчих зборів вирішувала основні організаційні питання. Владислав Каланжов, член Всеукраїнської громадської правозахисної організації «Бессарабія правова». Нова постать на засіданні ініціативної групи. Основним своїм обов'язком вважає дотримання вимог чинного законодавства. А відтак стверджує, що всі громадські організації, що були зареєстровані до першого січня дві тисячі тринадцятого року, повинні негайно надати інформацію державному реєстратору стосовно повноваженої особи, що представляє інтереси громадської ради.
После первого января в течение шести месяцев ваша организация должна была направить в регистратору государственному информацию уповноваженной особы.
Правозахисник вважає, що таким чином можна буде чітко знати, хто та на яких підставах діє від імені громадської організації. У Білгород-Дністровському зареєстровано сто двадцять шість громадських організацій, п'ятдесят сім з яких подали відповідні заяви на участь у роботі громадської ради нового скликання, яких вже обиратимуть двадцять п'ятого лютого на установчих зборах.
То есть установчі збори по формуванню громадської ради, вони формирують персональний состав громадської ради при виконавчому комітеті. Після чого виконком на найближчому засіданні затверджує персональний склад громадської ради. І е, зразу ж після цього на першому засіданні громадської ради проводиться обрання керівних органів громадської ради.
До проведення установчих зборів учасники ініціативної групи вирішили всі організаційні моменти. Затверджено порядок денний, що включає в себе звіт голови громадської ради попереднього скликання, обрання робочих органів установчих зборів, визначення кількісного складу громадської ради, вибори громадської ради при виконавчому комітеті. Суперечливим виявилося питання щодо реєстрації у виборах до громадської ради членів декотрих громадських організацій міста, що є на сьогодні державними службовцями.
Я там не знаю закона про государственного чиновника, но я знаю четко положение девятьсот девяносто шесть, где записано, что представитель государственного органа, то есть чиновник, не имеет права быть председателем общественного совета.
Руководящих органов. И депутаты тоже.
Так что давайте мы руководствуемся каким положением? девятьсот девяносто шесть, будьте добры.
Я против. Мы голосовали, это уже
Подождите,
Потому что
нет,
я закон
Давайте не будем ставить базар, давайте по очереди.
Это неправильно.
Дать разъяснение. Мы не имеем права сейчас принимать решение о включении или не включении в список кандидатур для
А для чего там это делаем все?
Для, для утверждения на Давайте договоримся.
Подождите, для чего мы это все делаем?
Состав учредительного сбора поименный, там поименный список будет голосоваться на учредительном собрании. Мы сегодня только проверяем соответствие поданных документов требованиям постановления девятьсот девяносто шесть. Все, точка.
Частина присутніх не впевнені у чесності поданих заяв. Виникли запитання, чому саме в останній день вони були зареєстровані та чому саме від тих осіб, котрі вже є державними службовцями. У будь-якому випадку сьогодні громадська рада при виконавчому комітеті Білгород-Дністровської міської ради є консультативно-дорадчим органом, утвореним для забезпечення участі громади в управлінні державними справами, здійснення громадського контролю за діяльністю органів виконавчої влади, врахування громадської думки під час формування та реалізації державної політики та внутрішньої політики міста. Чинним законодавством не передбачено, що органи виконавчої влади мають виконувати рішення, що прийнято громадською радою, але взяти до уваги повинні. Чому ж на засіданні ініціативної групи так бурхливо обговорювалися питання участі декотрих громадських організацій, покажуть безпосередньо самі вибори. Тетяна Бажанар, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ.